Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто наполегливо разом зі мною засвоює мій курс перший задач з параметрами. У нас сьогодні 30-й урок ірраціональні рівняння з параметрами другого типу, тобто ми будемо знаходити ті значення параметра, при яких виконуються в ірраціональному рівнянні певні умови. Має єдиний розв'язок, має розв'язків, не має розв'язків. І цей урок 30-й, він теж досить тривалий, тому я його розіб'ю на три частини. І сьогодні перша частина цього 13-го уроку. І ми спочатку розглянемо ірраціональні рівняння з параметром другого типу, при розв'язуванні яких ми будемо використовувати властивості функцій. Перше рівняння на ваших екранах, за яких значень параметра ось таке рівняння має розв'язки. Ну, я вже підказочку зробив, що ми будемо використовувати властивості функцій. І тут, ну, досить красиво можна і швидко це рівняння з параметром розв'язати. Давайте ми розглянемо функцію f від x. Функція f від x – це ліва частина нашого рівняння, яка x містить, права частина x не містить. Давайте знайдемо область визначення цієї функції. Область визначення легко знаходиться. Ну, я можу, давайте я тут напишу з системи. Один підкореневий вираз більше нуля, другий. Тобто тут ми отримаємо х більше або дорівнює 2, тут х більше або дорівнює мінус 7. Отже, область визначення від 2 для плюс нескінченності. Далі наступає той момент, я дуже багато таких подібних рівнянь, які розв'язуються функціональними методами, тільки без параметра, я розглядаю в своєму підручнику. Функція f від x зростає на всій своїй області визначення, як сума двох зростаючих функцій. Тому ми можемо знайти найменше значення цієї функції, найменше значення. Це буде f від 2. І якщо ми акуратно підставимо 5 на корінь з 0 плюс корінь з 9, це буде 3. Таким чином, область значень цієї функції від 3 до плюс нескінченності. Ви розумієте, що якщо х йде в плюс нескінченність, то і f від x йде в плюс нескінченність. Ну, ми ж хочемо, щоб наше рівняння ось таке мало розв'язки. Ліва частина нашого рівняння більша або дорівнює 3.
Тоді, для того, щоб рівняння мало розв'язки, наша права частина має бути більше або дорівнює 3, а мінус 8 більше або дорівнює 3, а більше або дорівнює 11. Це є відповідь. Тобто ось так досить швидко і елегантно розв'язується це рівняння. Функціональні методи, допомагають. За яких значень параметра ось таке рівняння має єдиний розв'язок. А тут нам допоможе та ідея, якої в мене присвячений три фільми на моєму другому курсі YouTube канал, другий курс. Там інваріант це називається, і цьому присвячено три фільми. Там більш складні, звичайно, рівняння. Давайте подивимося на наше рівняння і розглянемо функцію f від x, що уособлює собою ліву частину нашого рівняння. Що ж це за така особлива функція? А це функція парна. Парна функція. Чому? Тому що f від мінус x дорівнює f від x за рахунок того, що в нас тут є модуль x, є x квадрат і більше іксів немає. Ну, я вже так детально не довожу, тому що фільми досить тривалі, я деякі місця все-таки, ну так, розказую по дотичній, можна так сказати. Оце функція парна. Що це означає? Це означає, що якщо x, що дорівнює m, а m не дорівнює нулю, корінь рівняння, то x дорівнює мінус m також корінь рівняння. А нас автор просить, при яких значеннях параметра рівняння має єдиний розв'язок. Тому треба зробити правильний висновок. Давайте я цей висновок прямо напишу. Тому, якщо рівняння має єдиний розв'язок, то цим розв'язком може бути лише 0. Давайте, це я показую в багатьох роликах цей прийом, от інваріант. Подивіться, хто з учнів бажає покращити свої знання, курс другий, там інваріанти і перші три фільми 2.1, 2.2, 2.3. Отже, якщо рівняння має єдиний розв'язок, цим розв'язком є число 0. Але давайте я прямо напишу, але якщо число 0 є коренем рівняння, це не означає, що корінь єдиний.
От в чому дуже важливий момент. Тобто х дорівнює, давайте я рівняння скопіюю. Ми починаємо з того, що ага, якщо хочете єдиний розв'язок, це може бути тільки 0. Так, я неправильно зробив, я маю рівняння скопіювати. Отже, якщо у даного рівняння при якомусь значенні, можливо, таких А5, можливо, а може жодного немає. Якщо є єдиний розв'язок, то цим розв'язком є 0, ми беремо 0 і підставляємо. Отримаємо ірраціональне рівняння для А. Можна це ірраціональне рівняння для А розв'язати звичайними методами? Да можна, звичайно, чому ні. Але тут для рівняння для А ми теж можемо знову застосувати функціональний метод. Якщо ми розглянемо функцію f від A, вона так само буде зростаюча на всій своїй області визначення. А область визначення від нуля до плюс нескінченності, да, виходить. І тому це рівняння має не більше одного розв'язку, а розв'язок А ми бачимо – одиниця. <laughs> В принципі, можна так, можна. А можна, звичайно, розв'язати звичайним методом. Отже, до якого висновку ми приходимо? Якщо а дорівнює одиниці, то х дорівнює нулю корінь рівняння. Але ми не знаємо, чи цей корінь єдиний. Тому а дорівнює одиниці на дану хвилину є претендентом, єдиним претендентом на відповідь. Єдиним. Тому ми маємо підставити а одиницю, отримати ось таке рівняння і сказати наступне. Якщо у цього рівняння 0 єдиний розв'язок, значить а дорівнює одиниці піде у відповідь. Якщо у цього рівняння більше одного розв'язку, таких значень не буде. Ну, я підібрав так рівняння, щоб воно досить класно досліджувалося. Значить, корінь із модуль х плюс 1 більше або дорівнює одиниці, а дорівнює, коли х дорівнює 0. Корінь із х квадрат плюс 4 більше або дорівнює 2 і дорівнює, коли х дорівнює 0. Таким чином, почленно додаємо, і ми бачимо, що сума цих радикалів більше або дорівнює 3, а дорівнює, коли х дорівнює 0. Таким чином, х дорівнює 0 для даного значення а буде єдиним розв'язком. Отже, відповідь а дорівнює одиниці. Ну, ось таке елегантне рівняння, звичайно, дуже воно красиве, воно, на мою думку, воно дуже швидко дозволяє прийти до правильної відповіді. Ну, чи є тут другий <laughs> спосіб, я сумніваюсь, чесно кажучи.
Наше третє рівняння сьогоднішнє є абсолютно типовим, тому я до цього рівняння пропоную зразу три питання. За яких значень параметра це рівняння має єдиний розв'язок, має два розв'язки, не має розв'язків. Чому я кажу, що воно типове? Тому що функція y, давайте я олівець візьму, функція y дорівнює корінь із x мінус b додати корінь із c мінус x, x мінус b додати c мінус x, де b менше c, вона зустрічається досить часто і просто в ірраціональних рівняннях, і в ірраціональних рівняннях з параметрами. Це по-перше. По-друге, якщо ви пригадаєте першу частину мого курсу, то там деякі функції, які є типовими, я заздалегідь розглядаю і потім на основі графіків і на основі властивостей функцій ми дуже класно, дуже швидко розв'язували рівняння з параметрами. Пам'ятаєте, там було два рівняння з модулями, дві функції з модулями, які є типовими. Тут ми поступимо абсолютно так само. Ось графік, давайте я його скопіюю, ось схематично графік цієї функції. Давайте я скопіюю і буду коментувати. Тобто ви розумієте, що при таких значеннях b і c область визначення d від y від b до c. І ось графік на ваших екранах. Тут у нас точечка. Так, ну погано, я починаю поспішати, поспішати не треба. Я хочу ретельно показати. Значить, тут у нас точечка B, тут у нас точечка С. Зараз я це все підпишу. Потім графік симетричний відносно прямої, що є фактично віссю симетрії, ну, фактично середина відрізка BC. Значить, це B плюс C поділити на 2. Тут у нас досягається максимум, а тут у нас 2 мінімум. Ну, найменше, нема, неправильно кажу, найменше значення. Давайте я все зайве підітру. Все-таки мені треба дуже ретельно показати. Я хочу сказати, що ця функція, вона, як ліва частина рівняння, зустрічається і в звичайних рівняннях ірраціональних, без параметра всякого. Значить, отже, найменше значення цієї функції, як ви можете обчислити, це корінь із c мінус b, а найбільше значення яке набуває функція у середині інтервала, це корінь із 2 на c мінус, корінь із 2 на c мінус b. Значить, ця функція має входити, як на мою думку, в ерудицію учнів, вчителів так само, якщо ви, давайте я вам нагадаю, я вам показував у рівняннях нерівностях з модулями ось таку функцію, там плюс або мінус, отаке. Тобто дві функції ми розглядали. Пам'ятаєте, я казав, багато рівнянь на цьому ґрунтується. Це те саме, абсолютно те саме. Тобто це має входити в вашу ерудицію. Якщо це входить в вашу ерудицію, то далі нема що розв'язувати. Тобто завдання, ну, не те, що усне, але воно фактично напівусне стає. Тобто тепер ми з вами побудуємо схематично графік функції вже для нашого конкретного випадку. Ось я це зробив. Так, зараз я скопіюю і буду акуратненько коментувати. Тобто в нас є найменше, це корінь із c мінус b. Ну, давайте я напишу. Значить, для нашого випадку що ми маємо? Давайте я отут візьму нашу загальну, все-таки, щоб ви бачили, бо це незвично. Наприклад, в моїх жодних підручниках це не описано. Ну, це не можна написати в підручник, це що людина знає. Значить, в нашому випадку b дорівнює одиниці, c дорівнює 5, і тому наше найменше значення це корінь із 5 мінус 1, це 2. Тобто ви це бачите. А найбільше значення це два таких, корінь із два таких вирази. Тобто це 2 корені з 2. Це найбільше значення. Давайте я позначу. Після цього я навіть окремо розв'язок писати не буду, я просто буду, мабуть, зразу писати відповідь, щоб трішечки собі час зекономити. Значить, це в нас найбільше значення. Тут у нас 2 корені з 2, а тут у нас 2. Тому давайте зразу ми будемо озвучувати відповіді, тільки я маю оце скопіювати десь, ну, нехай отут. От воно заважати не буде. Тоді зразу давайте відповідь писати. Я буду писати і коментувати відповідь. Значить, коли в нас має єдиний розв'язок? Має єдиний розв'язок, коли пряма y дорівнює а, яка є горизонтальною, перетинає графік в одній єдиній точці.
Це відбувається тоді, коли... Так, погано я взяв інструмент. Це відбувається тоді, коли y дорівнює 2 корені з 2. Отже, до першого 2 корені з 2. А дорівнює 2 корені з 2. Все. Коли має два розв'язки. Два розв'язки воно починає мати це рівняння, блакитний візьму, коли у нас пряма проходить паралельно осі іксів через точку 2, ось два розв'язки. Потім пряма потихесенько піднімається вгору, залишається два розв'язки. І наступає такий момент, що воно не хоче інструмент брати, наступає такий момент, коли доходить до 2 корені з 2, і там вже розв'язок буде 1. Отже, y дорівнює а, де а більше або дорівнює 2, менше 2 корені з 2. Тоді буде два розв'язки. 2 менше або дорівнює а, менше 2 корені з 2. І для всіх інших випадків, тобто, коли пряма зелена, наприклад, коли вона розташована нижче, ніж 2, тобто це y дорівнює а, де а менше 2, або коли вона розташована вище, ніж 2 корені з 2, y дорівнює а, де а більше 2 корені з 2, тоді розв'язків не буде. А менше 2 або а більше 2 корені з 2. Тоді рівняння запропоновано в умові, розв'язків немає. Має входити в ерудицію. Ця функція має входити в ерудицію. Сподіваюся, що ви візьмете її для себе, цю функцію. Наше наступне завдання вже на вашому екрані, за яких значень параметра А ось таке рівняння має єдиний розв'язок. Лівою частиною нашого рівняння є добуток. Добуток дорівнює нулеві тоді, коли один з множників дорівнює нулеві, а інший існує. Тому ми можемо сказати, що наша, давайте я візьму потовще, наше рівняння рівносильно сукупності. Що нас влаштує? Нас влаштує, по-перше, коли корінь із х мінус 3 дорівнює 0, тоді нас абсолютно нічого не буде турбувати. І нас влаштує, коли х мінус 2а дорівнює 0, але при цьому буде існувати корінь, тобто х більше або дорівнює 0. І ми в цій сукупності фактично шукаємо єдиний розв'язок. Давайте ми цю сукупність доведемо до фініша. Ми отримаємо х дорівнює 9, а Та система, яку ми маємо, х дорівнює 2а за умови, що х більше або дорівнює 0. Нам треба, щоб рівняння, задане в умові, мало єдиний розв'язок. Давайте я так і напишу, щоб рівняння мало єдиний розв'язок, що нас влаштує в одному з двох випадків. По-перше, може так статися, що наш корінь 2а буде дорівнювати 9. Це випадок А. 2а може дорівнювати 9, і ми будемо мати один і той самий корінь 9. І по-друге, може так статися, що 2а буде менше нуля, і таким чином не буде задовольняти умову х більше або дорівнює 0. Ну, дуже просто це довести до фініша і одне, і інше. Тобто нас влаштовує ось такі дві ситуації. Можна це написати і треба у відповідь. Давайте я напишу відповідь, можна написати а менше нуля або а дорівнює 4,5. Можна написати проміжками. Ну, якщо ви будете здавати зовнішнє незалежне оцінювання, я думаю, що вам вибачать і таку, і таку відповідь. Головне, що зарахують, да, і вибачать, якщо ви напишете цю відповідь не так, як задумав автор. Тобто автор, наприклад, задумав так, як я, а ви написали там два проміжки. Або, неправильно кажу, не два проміжки, можна так, а належить від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні з точкою 4,5, не два проміжки. <laughs> Тобто можна так написати, можна так написати. Я думаю, що в будь-якому разі буде правильно і вам зарахують. Нас чекає остання на перша частина 30-го уроку. Ось таке завдання, з яких значень параметра, ось таке рівняння має єдиний розв'язок. Ми бачимо, що тут корінь із х і х. Ми розуміємо, що мерщій треба ввести заміну корінь із х дорівнює t, де t більше або дорівнює 0. Тоді очевидно, що х це буде t квадрат, і ми на цьому етапі отримаємо рівняння для t. Рівняння для t, я його зараз напишу. T квадрат мінус 2а плюс 4 на t плюс 6а плюс 3 дорівнює нулеві. Ми отримали рівняння для t, яке завжди для будь-якого значення а є квадратним. І нас буде цікавити його дискримінант, по-перше. Чому? Тому що якщо дискримінант є повним квадратом, у нас одна ситуація, якщо дискримінант не є повним квадратом, інша. Давайте знайдемо його дискримінант.
І залежно від того, що ми отримаємо, ми будемо розуміти, куди рухатися далі. Тобто це такий ключовий момент. Я не буду вас мучити спрощеннями. Після обчислень ми отримаємо, що дискримінант є повним квадратом. Т1 це 2а плюс 4 додати 2 на а мінус 1, що ділиться на 2. Т2 це 2а плюс 4 відняти 2 на а мінус 1, що ділиться на 2. Для першого Т 2а плюс 1, для другого Т трієчка. І далі ми повинні будемо, звичайно, повернутися до змінної х. А я все-таки скопіюю умову, хочу вам нагадати, що ми з вами розв'язуємо ірраціональні рівняння другого типу, тобто ми відповідаємо на питання. Якби ми розв'язували рівняння для всіх значень параметра розв'язати, ну, ситуація була б дещо іншою. А ми маємо дати відповідь на питання, коли єдиний розв'язок. Ми вже з вами фактично наближилися до цього. Значить, якщо ми повернемося до змінної х, то ми скажемо, що корінь із х дорівнює 2а плюс 1 або корінь із х дорівнює 3. І таким чином наше друге рівняння корінь із х дорівнює 3 нам завжди для будь-якого значення а дасть корінь 9. Навіть конкретний можемо сказати. Нас же в умові питають, при яких значеннях параметра а рівняння має єдиний розв'язок. Тобто наше перше рівняння нашої сукупності нам не повинно давати коренів, не повинно. Таким чином, ми можемо, або інший випадок, давайте я розгляну. Перший випадок 2а плюс 1 не повинно давати коренів, тобто воно менше нуля повинно бути, тобто а менше мінус 0,5. Або може бути друга ситуація, якщо корені співпадають. Ну, давайте я ось так проведу. Друга ситуація, коли 2а плюс 1 дорівнює 3, тобто коли корені співпадають, коли дискримінант відповідно дорівнює 0, 2а дорівнює 2 і а дорівнює 1. Отже, наша відповідь, ну так я й не пишу, а дорівнює 1 або а менше мінус 0,5. Зверніть, будь ласка, увагу, що так складено рівняння, що цілком можливо його отримати, скажімо, на зовнішньому незалежному оцінюванні, при якому найбільшому цілому, найменшому від'ємному та найбільшому від'ємному, тобто може далі автори ставити питання, ну, в принципі, як завгодно. Головне, що ви розв'язали, головне, що ви маєте відповідь, а вже відповідно до цієї відповіді ви зможете дати поставити у бланк відповіді і отримати, ну, відповідну кількість балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Такою була наша перша частина 30-го уроку мого першого курсу задач з параметрами. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, як завжди прошу. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.